Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі у цьому відео, друзі. Я хочу згадати матч київського «Динамо» у Лізі Чемпіонів сезону дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого років. Група G, восьме грудня дві тисячі двадцятий рік, шостий тур, київське «Динамо» у себе вдома на ен ес ка Олімпійському. Підопічні Мірчі Луческу приймають Ференцварош Сергія Реброва один нуль. «Динамо» перемагає. Денис Попов на шістдесятій хвилині матчу забиває переможний м'яч. І сьогодні я, друзі, хочу згадати цей матч. Ну, давайте, друзі, про все поговоримо по порядку. Стартова розстановка. Динамо Київ, головний тренер команди Мірчі Луческу. чотири чотири два стартова розстановка у Динамо. Георгій Бущан у воротах, Денис Попов, Ілля Забарний, пара центральних захисників, Віталій Миколенко, Кендзьора по флангах, Сергій Сидорчук, Микола Шапаренко, Депена, Віктор Циганков, півзахисники, Денис Гармаш, Вербіч у нападі. Це стартова розстановка Динамо Київ. Ференцварош, Сергій Ребров, головний тренер команди, чотири три три стартова розстановка в угорській команди, Дібус у воротах, Двалі, е, Блажич, е, пара центральних захисників, Ловренчич, Гейстер по флангах, Лайдуні, Харацін, Самаліа, трійка півзахисників, Нгуєн, Олександр Зубков, Узуні у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, угорського Ференцвароша. Друзі, а тепер давайте безпосередньо про сам матч та й говорити. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? В принципі, такий початок рівний. Взагалі, якщо брати весь матч, так знаєте, глобально його брати, взагалі ударів дуже мало було. Тобто, справді, цей матч, знаєте, цей матч був дуже важливий. Тому що, в принципі, нагадаю, що в цій групі, до речі, Чи були такі команди, як Ювентус, Барселона, Динамо, Київ та Ференцварош. Зрозуміло, що Ювентус та Барселона б'ються за першу та другу позицію, Ференцварош та Динамо Київ б'ються, відповідно, за третю позицію, за право грати у Лізі Європи. Е, у першому колі ці команди розписали бойову нічию два два. Кияни вигравали в Угор, в Угор, тобто в Угорщині два нуль, але Ференцварош переломив матч. Команда зіграла в нічию два два. Ось, тобто в обох команд, в принципі, і динамівці програли Ювентусу, програли Барселоні, двічі програли Ювентусу, двічі програли Барселоні, Ференцварош. Ференцвароша це була така сама та ситуація. Тому в обох команд по одному очку було, ось цю нічю вони і розписали. Тому матч, в принципі, мав дуже велике значення, справді. Ось, моментів, по суті, не було. Невеличка перевага була у Ференцвароша за володінням м'ячем. Але, в принципі, да, там був удар непоганий футболіст Ференцвароша на хвилині так двадцять п'ять пробивав Нгуєн, обвідний удар трішечки не докрутив.
Ось і все. В принципі, я би так би моментів би не згадав би у першому таймі. До речі, друзі, у другому таймі у Динамо вийде Шепелєв, Леднєв, Андрієвський, Жерсон Родрігеш та Владислав Супряга. Мак, Ботка, Батурина, Болі і Саел вийдуть у Ференцвароша. У другому таймі Ференцварош додала команда Сергія Реброва. Ференцвароша там був гольовий шанс, коли Олександр Зубков одним пасом розрізає захист київського Динамо, виводить Нгуєна один на один, Георгій Бущан! Георгій Бущан витягує удар Нгуєна. Ну і удар Нгуєна справді не вийшов, але це справді був гольовий шанс. Ну і ось вона, шістдесята хвилина матчу. В принципі, ударів, моментів було прям дуже мало у цьому матчі, тому що, тому що справді е, значення цього матчу було дуже-дуже справді, ну скажімо так, значення цього матчу було дуже велике. І ось. Депена з лівого флангу подає штрафний, ідеальна подача від Депена, Кіндзьора робить скидку головою, Денис Попов пробиває і гол! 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 Денис Попов! Денис Попов забиває гол на шістдесятій хвилині матчу. один нуль! Рахунок стає на користь української команди. Да, пощастило, тому що Депена подавав Кіндзьора, головою м'яч чіпляє, м'яч ідеально вкладається Дениса Попов. Денис пробиває в один дотик та забиває гол! один нуль! Динамо! Київ виходить уперед на шістдесятій хвилині матчу. Ну і все, після забитого м'яча підопічні Мірчі Луческу абсолютно, абсолютно спокійно дотримали цю перемогу. Абсолютно спокійно Динамо е, дотримала ось цю перемогу київська команда. Після забитого м'яча тут і Шепелєв одразу ж, ні, не одразу ж, на сімдесятій хвилині Шепелєв поміняв Гармаша. Ось, намагалися угорці відігратися, але кияни вистояли, вистояли тиск угорців в кінці поєдинку, і Динамо Київ здобуває перемогу, і саме Динамо займає третю позицію та, відповідно, буде грати в одній шістнадцятій фіналу проти Брюгге. Друзі, вона і статистика матчу повністю підтверджує мої слова. Ударів взагалі було дуже мало. Подивіться, чотири вісім, да? І два два. чотири вісім удари по воротах, перевага у Ференцвароша, але два два удари в площину. сорок один п'ятдесят дев'ять контроль м'яча, перевага у Ференцвароша, два п'ять за кутовими. Друзі, якщо знаєте, в цілому брати матч, то да, і справді моментів було прям дуже мало. І справді, ось тільки Нгуена там був вихід.
Ну, Ференцвароша вони були, у Динамо ось не пам'ятаю взагалі. Але динамівці дочекалися свого шансу, і кияни знайшли свій шанс. І динамівці здобувають дуже важливу перемогу. З рахунком один нуль, і кияни з чотирма балами посідають третю позицію. Ось, справді, неймовірна справді перемога восьмого грудня відбулася двадцятого року. Ось. Ну, кияни, відповідно, да, зіграють з Брюгге. Про цей матч ми ще обов'язково поговоримо. Ось, тому якось так, тому якось так. А матч був і справді важливий, тому і моментів то було дуже-дуже мало, тому що ціна цього матчу була дуже-дуже високою. Ось. Якщо я не помиляюся, в принципі, рахунок нічийний, він більше задовільняв Динамо Київ. Там по різниці забитих та пропущених, кияни, якщо не помиляюсь, були вищі за Ференцварош. В принципі, якщо б зіграли б в нічию нуль нуль, в принципі, Динамо би це також би влаштувало. Тобто все одно Ференцварош мав бути більш активнішим, але все одно кияни перемагають і закріплюють третю позицію, відповідно. Ось. Ну, а Барселона та Ювентус. Ювентус, якщо я не помиляюсь, першу позицію посі-, посіла команда із Турина у тому сезоні. Барселона була другою, Динамо третя, Ференцварош четверта. Ось, ось така була група G сезону двадцятого двадцять першого років. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати я, друзі, вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Ось, нехай, друзі, у вас все буде добре. Бережіть себе, найголовне. Всім до побачення, усім до нових зустрічей.